Усім привіт, мої любі! Сьогодні еквестріс мій, який я довго вважала альбою, а заквіт він <laughs> як варблу або церулея. Ось така краса. А, знаєте, от в мене дуже багато різних а, церулей, і <laughs> мені завжди здається, що кожна квітне по-різному. У кожної різний відтінок, якісь крапочки, щось отут от з жовтуватим, щось таке ближче вже до блакитного. Але, ну, насправді ми всі знаємо, що це а, такі з фіолетовими губками красуні. Але мова сьогодні не про це. Дивіться, які букети. Тут знову ж таки, бачите, воно вже багацько проквітло. І пам'ятаєте, тієї п'ятниці я вам показувала свою таку величезну швертерівську красу з величезними букетами. Я там, чесно зізнавалася, що насправді не така велика заслуга тієї шикарної рослини від мене, як від самого постачальника. Так? А от тут я вже можу сказати, що це моя заслуга. Тут теж такі товсті, жирненькі, пружненькі листя. Вона скинула зараз, от видно, два нижніх листа а, після пересадки, але там дуже активно пішло коріння, і у нас тут цвітіння <laughs> квітконосів декілька, тому це нормально. Так, і в неї ж ще є отака прикоренева дітонька, яка дуже класно росте. Так, і, до речі, один квітконос якраз з тієї дітоньки. І от, забула, дивилась дату, двадцять якогось ой, липня я викладала фото, і це вже вона квітла якийсь час. Вона десь одночасно заквітла а, з альбою, яка семі-альба, яка насправді, може навіть альбенсис, отой величезний кущик, <laughs> бо в неї рожевенький відтінок є на пелюстках і на губі, тому альбою її назвати не можна. От, і ну, приблизно вони однаково розквітли. І зараз у нас жовтень, і вона квітне досі, і ну, дуже пишненько, як на мене. І ось це вже моя заслуга, і можу вам чесно сказати, що в умовах квартири, бо ця штука росте в мене на стелажі на кухні, де невеличка вологість, от, і повністю штучне освітлення, і можна виростити отаку красу. І мені на це знадобилося, от я завжди забуваю, чи два чи три рочки. два чи три, три чи два. <laughs> От, але от і от такі пишні квіт, квітконосики пишно квітли, пишно продовжують і ще будуть квітнути. Ну, це вже завершує, бо це діточка. Хоч вона і на мамці, але мамка теж витрачає сили на ось це і на ось це.
От тому, люди, все можливо, і у вас також вийде. Головне зрозуміти свої умови, зрозуміти, що потрібно орсі, і знайти отой баланс, той компроміс, щоб ви могли е, дати, скажімо так, прикрити недоліки <laughs> своїх е, умов і надати те, що хоче орхідея, якось компенсуючи і граючись з певними складовими тих умов. Знову ж таки, кожного це індивідуально, треба пробувати, треба дивитися, і інколи навіть буває так, що поруч стоять два еквестріси, одному все вау, супер, давай ще, а інший не, мені не подобається, щось я буду тобі тут зараз мізки крутити. Тому тут завжди така гра у підбор, що кому потрібно і як за ким треба доглядати, але цим і цікаве це хобі. <laughs> Дуже цікаве. Так, і отакі неймовірні квітуньки. Тому, люди, не здавайтеся, якщо у вас не вийшло раз, не вийшло два, у вас все одно вийде. А не кидайте орхи. Можливо, саме ця орхідея вам не підход-, не підходить, або вам не підходить цей вид, і у вас піде щось інше, бо серед тих самих фаленопсисів дуже багато різноманітних, які потребують дуже різних умов. Вони дуже різні і дуже цікаві. <laughs> Тому ви завжди зможете знайти щось своє. І коли я починала, в мене теж не виходило. І зараз в мене не завжди <laughs> виходить. Я а, пробую нові види, а, нові орхідеї. Не завжди все виходить, як хочеться, або не виходить взагалі. А з деякими виходить просто на ура. От, і так я потроху підбираю колекцію свою, збираю всього різного. Тому намагайтеся, намагайтеся і не покладайте рук. Отак от. Ну і слава Україні, героям слава, безперечно. Не забувайте підписуватись на українських блогерів, ставити лайки, вподобайки, пальчики вверх. Усе це, підтримати україномовний контент. І також пишіть коментарі, це допомагає а, саме YouTube алгоритмам зрозуміти, що це цікаво, і просувати такі відео. Так, ну і якщо не хочете пропустити відео улюблених блогерів, та мої також, <laughs> то тисніть на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення про нові відео. А на сьогодні все. І всім сонячних днів, рясних квітінь. І пока-пока!